У Міністерстві оборони розробили довгострокове планування. Зокрема, це модель Future Force. Вона буде існувати, коли Україна буде в НАТО. Про це повідомив міністр оборони України Рустем Умєров під час виступу на форумі «Україна дві тисячі двадцять чотири. Незалежність».
Ми разом з урядом, Верховною Радою інвестували в оборонні індустрії. Наші інвестиції сягають більш ніж сім мільярдів доларів. І ці інвестиції нам забезпечили дуже величезну підтримку під час того, що ми не недоотримували міжнародну технічну допомогу. По військовим технологіям, як Міністерство оборони, інвестували в дрони, реби, наземні роботизовані комплекси. По військовій інфраструктурі, що досягнено було. Як ви знаєте, ми будували кілометри різних фортифікаційних споруд, вогневих опорних пунктів, ротних опорних пунктів. Щодо військової дипломатії, тут хочу зазначити, що дуже важливим є міжнародна військова допомога або міжнародна технічна допомога. Зустрічаємося в Рамштайні з понад п'ятдесят країн світу, які нас підтримують. Працюємо над коаліціями спроможності в різних напрямках. І все це ми робимо для того, щоб зробити, захистити наше населення, захистити нашу країну.
Григорій Кукуруза, економіст Ukraine Economic Outlook, просто зараз на зв'язку зі студією. Я вас вітаю. Доброї вам ночі.
Доброї ночі.
Пане Григорію, ну от щойно почули про В П К, так, і ну неодноразово ми з вами говорили в принципі про економіку, не тільки про військово-промисловий комплекс на тлі нестачі електроенергії. І у зв'язку з обстрілами масованими напередодні, я розумію, що наша пісня не гарна і не нова, але Росія починає її знову. Тут запитання буде таке. Я розумію, що зараз ще буде складніше, тому що, ну, як ми з вами неодноразово говорили, ну не можна завод там або виробництво поставити на генератори дизельні або бензинові, і точно вони не будуть від акумуляторів працювати. Цю електроенергію десь треба брати. От тепер, ну наскільки це ще більш серйозною проблемою стає і для того ж військово-промислового комплексу, і не тільки?
Для військово-промислового комплексу насправді значно більша проблема – це відсутність середньострокового планування. Тобто, напевно, це ми в цьому плані залежні від партнерів. Чому, наприклад, до цього часу немає виробництва вітчизняного автомобіля, да, оцього джипа для бойових дій? Тобто, у нас там, мені останній раз називали, там були більше тридцяти різних моделей, ось цих пікапів в різних частинах, і це просто, ну, тотальний жах, якось його ремонтувати, складати різні, різні ці покришки і так далі. Немає середньострокового, хоча б там, ну, від, від, від п'яти років планування бюджету оборони на дані речі. Його немає не тому, що ми погані, його немає тому, що а, така позиція, ну, поки що партнерів, там щороку нам продовжувати фінансування на один рік. А деколи ми стаємо просто заручниками там якогось політичного внутрішнього процесу, так як це було весною в, в Штатах. Так, тобто, ну, ми взяли військовий пакет, сунули просто на чотири місяці, ми залишилися весь цей час без, без зброї. Коли налагодиться, чи це будуть якісь е, стабільні потоки, е, так як да, перший є прецедент з конфіско... ну, доходи з конфіскованих російських активів, які накопичуються, це якісь стабільні грошові потоки, їх можна розраховувати на роки, і тоді вже можна інвестувати дійсно в якісь а, ну, проекти з довгою, з довгою окупністю в довгу гру. Це саме щодо В П К державних інвестицій. По електроенергії, в принципі, у нас все одно схожа ситуація, вона би очікувала з листопаду. А, в нас є населення з піковими, да, там, з, з, перше з піковим навантаженням, з коливаннями споживання під час там, да, це певних пікових годин. Якщо ми говоримо про крупні підприємства, ті, що ті, які потрібна дешева електроенергія, вони в принципі не можуть споживати дорогу імпортну, вони можуть розрахувати цикл споживання так, що він стабільний, він не коливається, вони можуть, ну, споживати там фактично виключно ядерну, да, базову цю генерацію. А ті, що коливаються також в них споживання, вони можуть на вісімдесят відсотків забезпечитися імпортним, імпортною електроенергією. Імпортувати можна, там ліміти дозволяють, квоти, квоти дозволяють, вони часто недозаповнені. Вони їх також не, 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 не відключатимуть інші, ну потрошки там переключаються чи на власну автономну генерацію, а, чи, ну, там, її, чи, чи, чи зелена вона, я вибачаюся, чи, чи, чи там є спеціальні великі генератори а, з цих, да, з, з, з танкерів, які ходять в океани там, ну, на, на, на півроку, і там значно, значно в них вища а, ка пе де, значно нижчого якості палива, де можна заливати, і вони працюють, генерують електроенергію. Це все, це все відбувається. Тому, ну, якраз те, те, що населення десь відключається від електроенергії, це не сильно там впливає в цілому на, на споживання, на, на інвестиції. Власне, в промисловості, в, в реальному секторі воно значно, значно все краще, ніж може здаватися.